Ще один такер і шість отаких упаковочок скобів їде до свого нового власника. Дивіться, як він стає. Підножечка тут така є. Ось так. І ось таких шість упаковочок. Акційних, акційних, дивіться, скоби ось такі. Оці акційні. Сам ними працюю, задоволений 100%. Сюди натягнули. Отаких три обойми сюди. Одна, дві, три. І все. І вперед. Одної такої пачечки, не пачечки, а 100, 1000 штук хватає приблизно на 200 метрів. Ось такий, бачите, він. Тут цей прижим. О, тут така скоба, не знаю, чи її хтось лишає, чи ні. А це можна зняти, я в себе зняв. Воно, в принципі, не дуже потрібно, щоб воно там десь стояло. І все. Рекомендації мої. Отут, де оцей язичок ходить, змастити. Він тоді вам прослужить 20 років, як я кажу. Так що, кому потрібно такий такер, є в наявності, є скоби акційні, пишіть, відправлю вам, будете задоволені.